Поки друзі гаранта заробляють на війні, його родичі на фальсифікації медичних документів.
Хто саме отримав цю довідку?
Шокуючий експеримент. Ми придбали медичну довідку у клініці, яка належить мачусі Порошенка, на ім'я мертвого сепаратиста Д Н Р Мотороли. Які шокуючі наслідки від фальсифікації медичних документів в Україні та як покарати винних?
На теперішній час я не можу назвати жодної країни, де є такий спалах кору.
Дивіться просто зараз, тільки в секретних матеріалах.
Бізнес на медичних довідках під крилом заможної родини президента. Так вам не почулося, адже дружина батька Петра Порошенка Тетяна Собкова веде підпільний бізнес з продажу фальшивих медичних довідок. Не вірите? Ми теж не повірили, доки не провели експеримент та не купили в неї медичну довідку для вбитого бойовика Мотороли усього-навсього за шістсот гривень. За ці гроші працівники Лаян Віннер написали, що він не тільки живий, а й цілком здоровий. Неймовірна історія, яку ви зараз і побачите.
В країні розквіт бізнесу на фальшивих довідках, і це на фоні нечуваного досі спалаху кору. В школі або в садочку, в громадському транспорті і навіть в закладах харчування ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей може наражатися на небезпеку.
Навмисно вводити в оману велику кількість людей щодо того, що їх здоров'ю нічого не загрожує.
Фірм, які штампують фальшиві довідки, більше ніж достатньо, проте правоохоронці їх не помічають. До прикладу, Лайон Вінер – популярний медичний центр з рядом філій по всій Україні.
Ми відповідаємо за якість своєї роботи і завжди раді співпрацювати з вами.
Щоб отримати ось цю довідку щодо придатності до керування транспортним засобом з усіма печатками і без жодних оглядів, потрібно лише двісті гривень і десять хвилин вашого часу.
Проходьте сюди, я вас слухаю.
Мені потрібна довідка.
Водійська?
Ага.
Сідайте. Які у вас категорії?
Одна звичайна. Б.
В невеличкому столичному офісі на вході медцентру купа ліцензій та нагород, проте лікарів чомусь немає.
У нас зараз немає тут лікарів, щоб брати у вас аналізи.
Я на Богдана Хмельницького у вас вже була.
Так, там є наш. Там більше все, і лікарі, і поліклініка. Як себе почуваєте?
Нормально.
Як очі бачать? Окуляри не носите?
Окуляри не ношу.
Тиск нормальний?
М, начебто нормальний.
Уявіть собі, оце і увесь медогляд. І якщо у вас відсутня з собою фотографія для документів, то вам швиденько організують чорно-білу копію з паспорту.
Зробіть чорно-білу ксерокс фотографії.
А можна так?
Так, так.
Головне, щоб вони мені нічого не казали, що фотографія чорно-біла.
Якщо я сказала, підійдіть і зробіть, значить, ви не перша.
Зрозуміло.
Десять хвилин в офісі Лайон Вінер і фальшивий документ готовий.
До побачення, спасибі.
До побачення.
Хочеться подякувати керівництву, а особливо нашому директору Тетяні Яківні Собковій.
Виявилося, що власниця медичного центру Лайон Вінер з центральним офісом у Вінниці Тетяна Яківна Собкова. Вона дружина батька президента Олексія Порошенка. Раніше вона працювала в Вінницькій обладміністрації, проте з приходом до влади її пасинка розпочався активний розквіт її бізнес-діяльності. Саме з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий вона стала засновником усіх її компаній. Останніми роками філії Lion Winner розростаються Україною з геометричною прогресією. Зараз у них, за інформацією на сайті, аж десять філій. Однак у клініки, як у роботодавця, репутація, м'яко кажучи, не дуже. Зокрема, на сайті «Чорний список роботодавців» їх співробітник лишив ось такий відгук.
Лаян Вінер – фірма, м'яко кажучи, з дуже поганою репутацією. За свої п'ять років існування вона змінила більше тисячі співробітників. Люди, відпрацювавши кілька місяців, не отримують зарплатню або отримують дрібними подачками. Треба випрошувати свої гроші. Люди звільняються поголовно.
Ми вирішили провести ще один експеримент і перевірити медзаклад на принципі та патріотизм. Замовляємо довідку на мертвого сепаратиста Арсена Павлова, більш відомого за псевдонімом Моторола.
Укри молодці, м'яса багато залишили, так? Хороші, смачні укропи.
Дані вказуємо з біографії, проте за нашою легендою медична книжка йому потрібна, аби влаштуватись на роботу кухарем. І вже на наступний день медична довідка з позитивними результатами всіх аналізів, оглядом у лікарів, з усіма печатками Лаян Вінер та водяним знаком у нас на руках.
Наявні всі печатки ТОВ «Лайон Вінер», аналізи та флюорографія.
В Лаян Вінер навіть смертельно хворі одужують, а мертві воскресають. Тому можна отримати медичну довідку державного зразка, навіть не з'являючись лікарю на очі.
Ресторани, кафе, їдальні, дитячі харчувальні заклади. Всім їм надається медична допомога саме в нашій компанії.
Продаж таких документів – це кримінальний злочин, адже довідки вони виписують про все і для всіх. Саме маючи такі липові довідки, неадекватні водії і сідають за кермо, вчиняючи смертельні Д Т П. А продаж медичних книжок дозволяє людям з тяжкими хворобами працювати в закладах харчування та наражати на небезпеку вас та ваші родини. Чи вартує такий бізнес смертельних ризиків? Розказуємо далі.
З фальшивою довідкою Лаян Вінер їдемо до найбільшої столичної філії медичного центру. Цікаво, як там прокоментують отриманий нами документ.
Ваші печатки.
Я не можу ще сказати, треба перевірити номера оцього.
Угу. А ви можете зараз перевірити?
Ну, у мене немає такої. Керівник на Рибальському острові, в головному зараз в офісі на даний момент.
Це яка адреса?
Електриків двадцять шість.
Виявилося, що центральний офіс Лаян Вінер знаходиться у будівлі заводу «Ленінська кузня», який асоціюється з Петром Порошенко.
Ми підприємство «Кузня» на Рибальському. Це відділ кадрів заводу «Ленінська кузня».
Майже всі організації, які знаходяться в цій будівлі, належать заводу «Ленінська кузня». Медичний центр «Лаян Вінер» тут не випадково. Нагадаємо, що завод «Кузня» на Рибальському фігурував у розслідуванні журналістів програми «Наші гроші» про розкрадання оборонного бюджету на сотні мільйонів.
Це була контрабанда, причому в основному із Росії. Її, звичайно, треба було якось відмивати, тому що офіційно не міг Укроборонпром купувати контрабандні запчастини. От для цього і використовувалася ця вся схема із фіктивними і підставними компаніями.
Ось в цьому пошарпаному приміщенні і знаходиться столичний офіс «Лаян Вінер».
Це Лайон Вінер, так? Можна поспілкуватися з керівником?
З керівником?
Так.
Хвилинку. А ви тут можете зачекати?
Так, так, можу.
Цей чоловік, який пішов за керівником, так більше і не повернувся. А ті, хто лишився в кабінеті, замкнулись зсередини. Мабуть, знають, чого боятися.
Мужчина, виходьте, я вас бачу.
За годину до нас так ніхто і не вийшов, і нас почав проганяти охоронець.
Не будете ви тут, виходьте.
Тому ми викликали поліцію.
Щоб приїхали, зафіксували злочин.
Тільки після приїзду оперативної групи та слідчих двері відчинили.
Поліція! Відкрийте!
Секретні матеріали написали заяву в районний відділ поліції і надали усі докази шахрайської діяльності до матеріалів справи. Сподіваємось на оперативну реакцію і притягнення винних до відповідальності.
Абсолютна безкарність за бізнес на фальшивих довідках призвела до того, що в період епідемії на кір можна з легкістю придбати довідку про наявність усіх вакцинацій.
Ведете свою дитину, яка не вакцинована, і надаєте про це, про це довідку, це наражає на ризик всіх інших.
В Україні за таку діяльність покарати досить важко, і міра відповідальності просто смішна. Проте, згідно законодавства України, до неї мають бути притягнуті і той, хто купує, і той, хто продає фальшиві документи.
Якщо ми будемо говорити про відповідальність для людини, то вона полягає у е, виплаті штрафу в розмірі тисяча сімсот гривень, це сто мінімумів на сьогоднішній момент, або це буде арешт до шести місяців, або позбавлення волі на два роки.
Після нашого експерименту ми сподіваємося, що правоохоронні органи зацікавляться цією компанією, відкриють кримінальне провадження та доведуть справу до суду. І зроблять вони це без огляду на прізвище Порошенко, яке стоїть поруч із цією фірмою. Президент же в нас не має впливу на правоохоронців. Чи я помиляюсь? З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.